Знаємо про те, що Україна наразі недоотримує фінансову допомогу, і безпосередньо це стосується від Сполучених Штатів Америки. Як це вплине на соціальні виплати? Тому що люди, безумовно, вже турбуються. Я думаю, точно вас також про це питають, як буде це впливати загалом.
Насправді це велика проблема для українського бюджету, бо ще раз нагадаю для всіх слухачів, що все, що заробляє український бюджет, тобто податки, інші сплати громадян, які працюють, і підприємства, які працюють, все йде на забезпечення сектору безпеки і оборони, тобто грошове забезпечення наших військових та інші потреби. Це не обговорюється, і це все йде туди, і воно ледь-ледь вистачає. Все інше, що стосується соціальних виплат, потрібно просити, і ми просимо як держава допомогу. Якщо говорити про пенсійний фонд, то там більше сімдесят відсотків, в залежності від місяця, пенсійний фонд збирає кошти саме з платників податків. У нас солідарна пенсійна система, тобто всі ті, хто ж сьогодні працюють і сплачують податок на соці... пенсійний фонд, вони забезпечують пенсію пенсіонерам. Тобто десь сімдесят п'ять відсотків люди мають пенсію з платників податків. Все решту дофінансовує бюджет. Через те я не бачу ситуації, коли можуть затримувати або не виплачувати пенсії. По пенсіях більш-менш ситуація стабільна. Щодо інших соціальних виплат, справді, це вже справність наших перемовників, це Мінфін, це і в цілому Кабінет міністрів, Національний банк, як вони будуть вести фахово перемовини з нашими міжнародними партнерами, позичальниками, в тому числі і за проведення відтермінування виплати наших боргових зобов'язань. Це теж є той варіант, коли нам можуть списати борги або відтермінувати по попередньо позичених коштах, і це може піти на виплату зарплат бюджетникам і соціальних виплат. Ми маємо приємну новину. Європейський Союз кінцево вже затвердив п'ятдесят мільярдів євро. Декілька мільярдів вже поступлять на початку березня. Це дасть можливість все-таки вирівняти. Ми знаємо, що нещодавно майже мільярд Світовий банк надав. Тобто я на загал можу сказати, що держава, можна уряд критикувати за багато речей, але в даному випадку соціальні виплати сплачуються вчасно, виплачуються людям, пенсії виплачуються вчасно. Більше того, з березня буде вже проведення індексації пенсій. Це важливо, бо це вимагали ми, як народні депутати, затверджуючи бюджет, уряд виконує ці зобов'язання. Ну, можна дискутувати, чи настільки багато. Я вважаю, що вісім з половиною відсотків – це мало.
Інфля... Це індексації, але краще, ніж не планувалося, що може взагалі скасують. Не скасували, і це той мінімум, який може держава сьогодні в непростий час допомогти нашим пенсіонерам, хоча я вважаю, що проводити потрібно глибоку реформу пенсійної системи, дай Боже, після нашої перемоги повернемося і до цього питання. Тобто затримок не повинно бути, але завдання всіх тих, хто сьогодні ще продовжує е, працювати не в білу, як кажуть, щоб все-таки розуміти, що нині є два варіанти.
Угу.
Один варіант – це воюємо на фронті, в Зе Се У і інших силах оборони. Інший варіант – чесно працюємо і чесно сплачуємо податки. Це має бути е, третього не дано в цей непростий час для української нації.